Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас зі своєю жовтою яскравою красою, яка в'язалась на спицях два. Це мав бути светр довжиною в літо, але оскільки ви знаєте, що я не, не та людина, яка буде в'язати один проект, мені, мабуть, стає якось трохи а, нудно в'язати один проект, тому я починаю в'язати декілька. У мене була така чудова пряжа Sherwood, я вам про неї, ну, розказувала вже, да? Один час вона була дуже популярна, дуже модна. Отака вона, бачите, така о, змотка нестандартна по типу. Ну, ось така якась, бачите, зараз фокусується. О, отака. А, класний склад, класний склад. Єдине, що тут така, такий метраж, а, щось там напишу, точний метраж напишу, зараз не згадаю. Ну, якщо вдві в'язати, то воно втрачається оця фактура, і після В Т О її взагалі немає. Підмот я, на жаль, підібрати не змогла, і було вирішено, що я буду в'язати в одну ниточку, спиці два. Мені подобається оце фактурне таке полотно, маю надію, що після В Т О вся фактура збережеться. Пізніше вже мені хтось із моїх в'язальних подруг сказав, що Sherwood, то, як то кажуть, така пряжа для тих, хто в'яже на машинці. Там і фактура не втрачається, і тоненька нитка. Бо ще така є проблема, коли ти в'яжеш отак от. Це взагалі, мені здається, може бути проблема у всіх таких кручених пряж. І ти отак от, зараз фокусуємо, ось, і воно отак от у тебе натягується під час самого в'язання. І оці такі, да, о, ну вони ж не, не буклешечки. Ну, ось покажу, я в'язала отак от, два на накручення, бо в одне воно взагалі а, з'їжджає. Тобто отут, коли в'яжеш, вона прям вирівнюється, вирівнюється, і у вас, зараз я буквально пару петель зроблю. Чи мало я тут робити, чи не мало, не мало. Тобто, коли отак в'яжеш, отут от воно натягується, і ось, бачите, оці букляшечки, вони е, з'їжджають. Тому я в'язала отак от, накручуючи на пальці в два оберти. Значить, ну і що? І ця історія спиці номер два підходить до завершення. А це, звичайно, буде зараз на весняні вечори такий легкий трикотаж. Ну, ви самі розумієте, розумієте, спиці два. А, То він такий не товстий. Побачу, що буде після В Т О. Мені ще подобається дуже і виворітна сторона. В принципі, він в'язаний по колу, але, бачите, я такий фанат, фанат рядності. Я не знаю, як з нею боротися поки що, тому побачу, що буде після В Т О. Нитка карна, якщо рядність буде помітна не дуже, то дуже гарно воно виглядає, знаєте, і в полотні з виворітної сторони. Отак от. Таке в нас в'язання. Значить, були питання від вас з приводу оцього, да, подвійного рулика. У мене він на шиї, і зараз я буду робити такий самий по низу рулик. Я думала зробити рванінку, але вирішила, що вже не можна, не можна поєднати в одному виробі, знаєте, все гарне і одразу. Тому тут буде, будуть рулики. Можливо, ще зроблю подвійні і на рукавах. Не питайте. Ну, це треба було розпустити, але побачимо. А можливо, залишу так. Значить, як ви бачили, в мене тут ідуть отакі а, ажурні, як би правильно сказати, вставочки. Ідуть ажурні вставки. От такі вони йдуть по рукаву повністю, тобто все виворітній. Отут не дивіться, воно отак, от, бачите, за рахунок того, що петлі йдуть вниз, то отут під пахвами отаке виходить. Взагалі мені не заважає жити, можна буде отак от його ще пришити. Побачу, побачу, як воно буде в процесі носки. І по рукаву. Тобто в мене одна виходить така з рукава лінія ажурна, яка переходить у полотно. В мене такий дуже широкуватий овер, значить, але зараз не про те. Про светр я розкажу, коли вже він закінчиться повністю. Значить, зараз ми з вами поговоримо про цей рулик. Були питання, як його робити. Перш за все, ви маєте відв'язати зразок, і ваш зразок має вам показати, що він підкручується. Але не просто підкручується. Ваш зразок має так само крутитися край і після В Т О. Бо в карних пряжах часто буває, коли до В Т О у вас воно крутиться, а після В Т О воно стало рівно, і ти його вже не закрутиш, знаєте, як то кажуть, нічим. В мене пряжа після В Т О також крутиться. Можливо, за рахунок того, що в неї така фактура. Крутиться чудово, фантастично. Ось, бачите, навіть на рукавах одинарний рулик, я їх робила подовжені, бо воно підкручувалося. Міряла, весь час не підходило. А, і так, як робити цей рулик? Значить, це не мій якийсь там авторський метод, не метод, я не знаю. А, значить, я скористувалася методом, а, хто підписаний на Людмилу Мамо, ви бачили, в неї є один з варіантів а, укріплення горловини, вона його так називає, закріплення горловини, а, якщо це потрібно, тобто там, ну, в неї є такий варіант на каналі, ви можете подивитися, я вирішила його спробувати. Значить, в мене виходить А, є якась кількість петель отут в мене по колу. Ось, вона вже є. Бачите, вона набрана. Я відриваю ниточку, беру зовсім інші спиці. Зараз, одну хвилинку, у мене тут багато. І набираю таку саму кількість петель. Зрозуміли? Хто підписаний на Людмилу Мамо, я впевнена, що ви знаєте цей е, метод, спосіб. От, значить, от я набрала собі потрібну кількість петель. Бачите? Ось. На, на тій самій там спиці, чи це в мене, ну, це два, то два, і то, і то, одна коротша, одна довша. І тепер я маю пров'язати по колу, ось, бачите, разом з оцими петлями. Тобто в мене вийде отака штука пров'язана. Я зараз буду в'язати повністю по колу у, е, по дві разом петлі. Не перетягую нічого, не затягую, просто в'яжу. Тепер дивіться, ще я для себе зробила, не знаю, можливо, ви там про цей лайфхак знали, не знали. А я собі зробила так, у мене тут більше чотирьохсот петель, я набрала якусь кількість, я, ну як кількість, начебто там чотириста з чимось, але я не впевнена. Я залишила собі два кінці з іншого боку, щоб я могла дібрати. І буду, як вам сказати, правильно сказати, скажу так, буду з жопки їх починати прив'язувати в полотно. От. Тобто, що я роблю? Я там відірвала ниточку. Якось собі це файно так монтую, щоб мені було зручно. Але знаєте, як то кажуть, враховуючи, що в мене спиці ці два нуль, то я не знаю, як воно може бути зручно чи незручно. Ну, будемо старатися. От. Тобто ви просто набрали таку саму кількість петель і ось будете в'язати. Я знаю, що в мене вже ось-ось має бути кінець, в мене вже довжина задовольняє, у мене тут там сорок нещасних тих грамів, які ніяк не закінчаться. І мені треба буде відв'язати оці петлі. Значить, що я роблю? Ось. Це буде таке, воно трошки, знаєте, як то правильно сказати, по часу трошки таке часозатратне, да? Ну, тобто цей саме оцей рядочок, який ви мусите пров'язати, щоб потім, тобто не, в мене, в мене в моєму, в моєму в'язанні неважливо, де він у мене цей рядочок почнеться, де, де він закінчиться. Це у мене тут маркери. Щось я, а, це я відмічала собі. Початки, кінці. Значить, ось, я беру. Тут же ви робите так, як вам зручно. Тобто, в мене, звичайно, кругове в'язання, петлі дивиться трошки не так, як хотілося би, нічого страшного. От, бачите, першу петлю головне там не загубити, і ось, пров'язую лицьовою. Зараз я наближу, вам буде краще видно. Тобто, цю розкручую, можна ще й ту, ну, ту я навіть не розкручую. Тобто, там вже, як вам зручно, ви просто отак от пров'язуєте лицьовими. У вас по лицю взагалі нічого не буде видно.
От. В мене ниточка доволі таки пружиниста. Я не, я не можу сказати, що в мене а, цей спосіб якось укріпив горловину, але я нею, ним скористалася конкретно для того, щоб а, в мене було за що зачепити рулик. Ось. Просто по дві разом в'яжете, як вам зручно, як вам, е, ну, цю петлю, звичайно, я розвертаю, бо мені вона, щоб не була схрещеною. А тут я роблю отак. Я використала конкретно цей метод для того, щоб не видно було, де в мене прив'язується подвійний рулик. Я думаю, що, в принципі, з тим руликом можна зробити з будь-, ну, мені здається, будь-яким методом, способом, яким вам зручно. Я люблю пробувати щось нове, я спробувала для себе, мені зайшло, значить, все. І отак я обережно, не спішу, підштовхую там десь спицю. Ну, тобто, ви розумієте, що чотириста з чимось петель, спиці два нуль, то буду, вибачаюсь, вилізла, як то кажуть, з екрану. Тобто, і, і тут зараз просто я ось... Тепер дивіться, ну, зараз я ще трошки. Якщо у вас там в'язання не по колу, то тут уже ви можете його там, як вам зручно, так і закріпити. В мене в'язання по колу, то в мене воно, ну, тобто треба трошки уважно, щоб не наробити схрещених петель. Головне нікуди не спішити. Ручки до кубки зібралися і в'яжете. Ось так от раз. Не витягуйте дуже петлі, які у вас будуть на правій спиці. Воно у вас також, ну, бажано, щоб були просто по спиці, і все буде вам класно, гарно, фантастично. От. Тобто так само і там, у мене набрані петлі, вони, знаєте, ну, набираєш одна трошки десь вільніше, одна трошки десь не так вільно, як хотілося б. І ось, я зробила вже декілька, да, ось, ось воно у мене де почало прив'язуватись. Дивіться, у вас з виворітної сторони отакий бортик. Ось, бачите? У вас отакий бортик. В мене він, ну, пружинячий. В мене така нитка, яка, мені здається, вона дуже закріпити добре там не зможе. Ось, супер, фантастичний отакий в мене бортик. Я набираю звичайний набір петель, і оце по колу я його прив'язую. Після того, як ви, зараз повертаємось, після того, як по колу ви прив'язали ваш оцей бортик, ось він в мене тут, ось так само.
Ви отак під, підгибаєте сюди, я вам зараз покажу, і набираєте оцей ваш другий рулик. І у вас така виходить краса по краю. Я зараз прив'язую всі е, дві рази, ну, при, при, прив'язую цей бортик і далі покажу, як набираю. І все, не менше складно. Продовжимо. Я об'єднала в коло, повністю вже в мене одна спиця вийшла. Кінці будуть потім сховані, на них не звертаємо увагу. Тобто ось в мене виходить, ось, бачите? Зараз я наближу, ось, дивіться, в мене виходить отакий отут краєчок, да, за який можна зачепитися. Зараз у вас є варіант, можна або зачепитися ось за нього і відв'язувати, да, догори, ось. Тобто, ось, за нього ви одразу чіпляєте і відв'язуєте другий рулик, або ж відв'язати цей на потрібну вам довжину. Тобто я тут, не відриваючи ниточки, одна у мене там залишається кінчик, ось, дивіться. Ви точно так же по колу, зараз, хвилиночку, ось, можна, ну, тобто можна на цю саму, не на цю саму, краще взяти додаткові спиці, бо ми ж маємо на яких спицях залишити наші перші петлі. Ось. Тут вже, якщо у вас є якісь фіксатори на спиці, можете вдягти. Я зазвичай справляюся без них, у мене е, на коротшій лісті будуть спиці. Тобто зараз я можу або відв'язати перший рулик, верхній, який в мене буде, да, який по лицьовій стороні йде. Я просто зараз покажу вам трошки, е, як піднабрати петлі. Ось. Тобто я їх сюди, щоб спиці мені не заважали, обережно, щоб у вас не спали ніде петлі, щоб потім не було в нас ніяких проблем. Ось. Ось, ви підхватуєте ось кожну вашу петельку. Я тут вже не рахую. Чому? Бо воно виходить у вас, ви коли набирали, то воно отак от там така косичка і є. Ось, бачите, раз, два. Тобто я якраз за косички за ці і хватаю. Я їх не рахую, їх у вас, ну, ви, ви їх будете бачити. Ось, в нас виходить, зараз воно натягнуте, але у нас виходить тут непомітне просто, потім у вас продовжується полотно, і отут ви собі відв'язуєте полотно. Зручніше буде, скажу вам так, як, як я робила на горловині. Я е, відв'язала потрібної собі довжини оцей перший рулик, ось, бачите?
Тобто, ну, він в мене тільки йшов вниз, тому воно так, тому воно виходить, регланом в'язалося, тобто я починала з цього і в'язала туди. Ось я відв'язала оцю собі довжину, об'єднала все, і потім набрала, і цей рулик же ж в мене, <clears throat> вибачаюсь, зверніть увагу, що в мене оцей верхній рулик, він ось, оце початок, і він вниз іде, бо полотно в'язалося регланом. А цей, навпаки, це я набрала зі свого, да, з фіксуючого такого ряда і відв'язала наверх і закрила доволі таки вільно. І все. І вони в мене отак закрутилися. Тут так само. Зараз я відв'яжу там шість десять рядів, рядів, подивлюся по ниточкам, бо хотілося б відв'язати їх вже в нуль, щоб воно не залишалося на конусах. От. І потім наберу оцей ряд, який в мене отам а, прив'язаний. Складного нема нічого, у вас чітко видно, зараз я ще раз покажу, ось дивіться, у вас чітко видно оцей рядочок фіксуючий, який ви а, прив'язали. Ось, бачите, ось він. То він може дивитися у вас уверх, униз. Якщо вам зручно, ну, тобто ви ж маєте дивитися, щоб у вас, а, ось, якщо лицьова тут, то отак ви можете набрати, але все одно треба буде розвернути в'язання і в'язати лицьовою до лицьової. Отак. Я одразу буду набирати, як я вже сказала, ось по ходу в'язання я відв'яжу зараз один сантиметр до цього, до гори. Ось, бачите, ну, кінчики поховаю. один сантиметр відв'яжу сюди і потім буду знизу набирати. Можливо, нижній рулик буде трошечки довше, то нічого страшного взагалі від того нема. Все, тут нема нічого складного. Запам'ятайте, перше, що я вам казала, протестуйте вашу пряжу, чи вона тримає у вас ті рулики до та після В Т О. Якщо не тримає, то, то вона не підійде, бо після В Т О вона розкрутиться. Якщо тримає, то взагалі ідеально. Як варіант, ви можете робити такі подвійні рулики кольоровими, кольоровою ниткою. Ну як, да? Тобто у вас основне полотно, наприклад, помаранчеве, другий рулик чорний. Суперово буде виглядати. А, це як варіант. Чи там якесь поєднання зелене-жовте, жовте-зелене, червоне, синє. Ну, тобто, це як варіант оздоблення. При бажанні можна і на рукавах таких зробити. Я поки що рукава не е, чіпаю, вони поки що залишаються просто закручені от такі у мене. І все. Оце все, що, ну, як виконується цей рулик. Нема нічого складного. В'яжіть з задоволенням.